Невеликий збір порад від вищих сил. Простір змінюється поступово, але кожну секунду. Твоя концентрація на тут і зараз найголовніша. Бути в моменті – найкраще, що ти зараз можеш зробити. Твоя підсвідомість працює цікавим чином, видає бажане за дійсне. Навчись бажати того, що ти дійсно хочеш отримати, і воно в тебе буде. Підсвідомості все рівно, воно в тебе є чи немає в дійсності, вона просто це приймає і, якщо треба, дає. Розшир свою свідомість, дозволь собі бажати нездійсненного в твоїй голові. Немає нічого неможливого. Ти творець і твориш своє майбутнє й сьогодення. Все в твоїх руках та голові. Довірся простору, навчися помічати деталі та підказки, про які Всесвіт тобі вже кричить, а ти все не бачиш та не чуєш. Все набагато простіше, ніж ти думаєш чи розумієш. Цей світ працює по достатньо простих схемах та алгоритмах. Що випромінюєш, те й отримуєш. Почни світити та випромінювати світло. Світло й прийде в твоє життя. Все дуже просто, ніякої складної математики. Все, що ти хочеш, вже є в тонкому плані навколо тебе. Треба просто матеріалізувати. Цей час та алгоритм у кожного свій, тому часом просто треба набратися терпіння та почекати, а найкраще продовжувати жити, вимкнувши очікування. Тоді все реалізується легко та просто і дуже швидко, без зайвого очікування та негативу і зайвого потенціалу, який відсуває реалізацію події на матеріальному рівні. Тому вибір за тобою, як ти будеш себе відчувати, що робити і куди рухатися. Свобода волі та право вибору – незмінний закон Всесвіту, який непорушний. Замість очікування продовжуй створювати своє життя, притягувати ті події, які ти хочеш і які тобі будуть корисні та не нашкодять тобі та оточуючим. Ти творець, усвідом це ж на кінець. З усвідомленням цього твоє життя зміниться в кращу сторону. Все простіше, чим ти думаєш, і вирішення твого питання на поверхні, ти його просто не бачиш. Зупинись та озирнись. Подумай, проаналізуй деякі події, і все стане зрозуміло. Фінансове мислення не потрібно, просто треба відчувати цей світ, помічати його красу і можливості, які потенційно доступні всім і їх дуже багато. Головне вибрати серцем та душею. Це найкращий з твоїх шляхів та виборів. Це твій компас у цьому світі. Любимо тебе і бажаємо тобі бути більш спостережливим та в деяких моментах наполегливим.